З початку року стартував оновлений календар профілактичних щеплень. Його головна мета – посилити захист дітей від інфекційних хвороб і зробити вакцинацію ще доступнішою для кожної родини. За словами фахівців, за останні роки в регіоні вдалося значно підвищити рівень імунізації, а разом із цим зменшити кількість спалахів керованих інфекцій. Оновлення календаря передбачає ширше використання комбінованих вакцин, які дозволяють за один візит до лікаря захистити дитину одразу від кількох захворювань. Це зручно для батьків і зменшує навантаження на медичну систему.
Його мета дуже практична – кращий захист дітей від інфекції. Ми забезпечуємо, щоб вакцинація була доступною в закладах первинної медичної допомоги. Тобто всі лікарі первинної медичної допомоги – це сімейні лікарі, педіатри, які працюють в закладах первинної медичної допомоги, мають умови для проведення щеплень. Будуть використовуватися вакцини комплексні, що зменшить кількість візитів до лікарів.
Серед ключових новацій – запровадження безкоштовної вакцинації проти вірусу папіломи людини для дівчат віком 12-14 років. Це один із найефективніших у світі методів профілактики онкологічних захворювань. Усі щеплення в Україні, наголошують у Департаменті охорони здоров'я, проводяться безкоштовно за кошти держави та міжнародних донорів. Щоб нові правила працювали ефективно, у регіоні завчасно підготували медичних працівників. Протягом кількох місяців фахівці обласного центру контролю та профілактики хвороб провели десятки навчань для лікарів первинної ланки.
Центром профілактики хвороб завдяки Вікторії Васильівні було проведено 25 тренінгів в регіоні, до якого було долучено 724 лікарі. Тобто вони всі пройшли навчання, є 9 тренерів, які можуть періодичністю повторювати ці курси, для того, щоб ефективно ми могли проводити вже в рамках нового календарю щеплень і надавати фахові консультації для батьків, для того, щоб було розуміння, що потрібно робити так, а не інакше.
Фахівці наголошують, календар щеплень змінюється відповідно до епідемічної ситуації. Так, після складної ситуації з кором у 2024-2025 роках в області переглянули вік вакцинації, щоб діти раніше отримували захист.
Це буде використання комбінованих вакцин, практично у 100%. Що нам дають комбіновані вакцини? Комбіновані вакцини нам дають змогу за одне відвідування закладу охорони здоров'я, за один візит до лікаря, через одне щеплення профілактувати якомога більше Антигенів і інфекційних хвороб. І зараз, власне, календар зміщує вік вакцинації. Якщо раніше це було 1 рік і 6 років перед школою, то зараз це буде 1 рік і 4 роки. І це нам дасть змогу ефективно профілактувати спалахи. Тобто діти будуть отримувати скорше імунітет, будуть скорше мати можливість завершити вакцинальний комплекс і отримати повноцінний захист.
Зміни торкнулися і вакцинації новонароджених. Щеплення проти туберкульозу тепер робитимуть у перші 24 години життя дитини. Також Україна повністю переходить на використання інактивованої поліомієлітної вакцини. Це рішення покликане запобігти важким ускладненням захворювання. Окрему увагу медики приділяють старту вакцинації проти папіломавірусу людини. Закарпаття вже отримало перші партії препарату і його почали розподіляти між комунальними та приватними медичними закладами.
Закарпаття отримало вакцину. Вчора і сьогодні відбулося розвезення. Частина закладів охорони здоров'я вже її отримала, частина закладів охорони здоров'я отримують її сьогодні. Вакцину отримають як заклади охорони здоров'я, котрі контрактовані з НСЗУ за пакетом медичних гарантій первинна медична допомога як комунальної, так і приватної форми власності. Можна буде декларованому населенню провести вакцинацію і в тих, і в інших закладах. Попередньо ми зібрали і верифікували дані щодо тої кількості дівчат, котрі будуть підлягати. І зараз сімейні лікарі спокійно можуть розпочинати власне щеплення, вводити дозу вакцини.
Медики підкреслюють, вакцинація – це не лише питання індивідуального захисту, а й безпеки всієї громади. Чим більше дітей і дорослих мають імунітет, тим менший ризик масових захворювань, які особливо небезпечні для наймолодших та людей із хронічними недугами. Фахівці закликають батьків не відкладати вакцинацію та консультуватися зі своїми сімейними лікарями, адже своєчасне щеплення сьогодні – це впевненість у безпечному завтрашньому дні для кожної дитини.
Спершу цю виставку планували відкрити як камерну із трьох картин, бо стільки робіт Іштвана Кутлана є у фондах Закарпатського обласного краєзнавчого музею імені Тиводара Легоцького. Нині на експозиції 19 художніх робіт, адже долучилися колекціонери з Берегова та Ужгорода, котрі передали картини в замок для тимчасового експонування.
Три з фондів нашого музею, три з приватної колекції Валерії Русин, і інші з колекції Ковача Василя. Саме він надав нам багато картин. Його загальна колекція має 41 картину, ну а сюди він надав 13 картин.
Серед робіт багато на зимову тематику.
Любив малювати Іштван Кутлан зиму, закінчив, як ви знаєте, Паризьку школу живописну. Його картини відомі на весь світ, але мало відомі були в Закарпатті, і ця особистість має право на визнання, на відомість, тому ми продовжуємо цикл наших виставок відомих закарпатців. І одна із картин присвячена саме і йому, на ній намальований Іштван Кутлан. Він був і спортсменом, і художником. Це рік уже спортивного туризму цього року, тому ми так символічно все об'єднали і саме таку виставку тут зорганізували.
Картини Іштвана Кутлана експонувалися в Будапешті, Празі, Парижі, Бая-Маре, а також в Ужгороді. Художник оформлював дитячі книжки, ілюстрував їх з Йосипом Бокшаєм. Адальберт Ерделі писав, що Кутлан культивував деталі узбережжя Тиси. Міг залишитися в Парижі та постійно прагнув додому, до Фанчикова, куди тягнула Тиса, природа загалом і тепло рідної домівки.
Він співпрацював із Коцкою, знався Андрієм Коцкою, із Адальбертом Ерделі. Співцем Тиси, до речі, його називав, затитулював наш також відомий ужгородський художник Павло Бала, Ласло Бала у своїх замітках з історії мистецтва у краї також його згадує, згадують його і Чернега Бала, і інші живописці, і відомі люди нашого краю.
Здебільшого художник працював з олією, іноді тушшю, аквареллю. Деякі картини створені на фанері, а не на полотні, часто підписані авторськими текстами на звороті. Виставка зацікавлює не лише закарпатців.
Найбільше мене надихнула саме ось ця картина «Гуцульська хата», тому що мене завжди дуже надихають саме ось такі українські хати. Я дуже люблю відвідувати саме виставки, музеї, які саме пов'язані з Україною і побутом, як жили наші предки, і ось саме вивчати це і передавати і нашим дітям, розповідати, і щоб вони не забували все це.
Виставку доповнюють оригінальні читанки, світлини, фотокопії листів до Адальберта Ерделі, Андрія Коцки тощо. Триватиме експозиція в музеї до 30 січня.
Нова вистава вже за кілька днів поповнить репертуар Закарпатського академічного обласного українського музично-драматичного театру імені братів Шерегіїв.
Прийдемо.
Кіностудія злочину. Перша прем'єра колективу в новому році та четверта в ювілейному 80-му театральному сезоні.
Це не мова культурних закладів, я кажу про театральне мистецтво виключно. Я ніколи не чіпаю ну, слухайте, давайте чіпати взагалі глибшу літературу.
Постановку здійснив Любомир Геляс. Для актора це режисерський дебют.
Синтез мистецтв.
Ну, мабуть, кожен актор рано чи пізно, в силу свого якогось досвіду, починає уявляти себе режисером. Це, мабуть, добре, і, мабуть, це має бути в кожного актора. Але якщо говорити саме про Те, що це моя перша робота в професійному театрі. Ця вистава, яку ми зараз робимо, постановка, вона була, скажімо так, моєю мрією. Тому що я свого часу, побачивши іншу постановку цієї п'єси, я зараз таким зарядився мрією і таким бажанням, а як би я це зробив? Тому що, скажімо, протягом своєї кар'єри, я там майже вже 20 років буде, як я пов'язаний з театром, якщо врахувати студентські роки і професійну діяльність, я думав, а як би я от працював в жанрі театр в театрі? Глядач дійсно, мабуть, в якийсь момент почне... Він забуде, що він прийшов в театр і просто побачить, мабуть, те, про що мріють глядачі, коли приходять на будь-яку прем'єру будь-якого театру, а що ж відбувається за лаштунками процесу постановки вистав. От у нас глядач побачить, що відбувається за лаштунками процесу зйомок кіно.
В основі постановки п'єса Жака Моклера «Репетиція в театрі злочину».
Як? Що надасть завтра? Ну, по-перше, це дасть гідну заробітну плату нашим працівникам.
Жанр вистави – чорна комедія, сміливий експеримент і водночас новий формат для театральної малої сцени.
Перше. Друге, це розширений штат. Тобто, напрочуд дуже цікавий матеріал, представлений буде на малій сцені, про театр в театрі, де звичайна репетиція перетворюється на детективну історію, де глядачі будуть знаходитись в такому стані, коли вони не розумітимуть, чи це вистава, чи це все ж репетиція відбувається на сцені. Також хочу сказати, що це перша комедія у нас на малій сцені. Перша. І ставить її Любомир. Якщо ви помітили, така тенденція в нашому театрі, що дуже багато, окрім того, що запрошених режисерів ставлять у нас постановки, я даю можливість ставити і нашим акторам. От, наприклад, Яна Богомолова, Любомир Геляс, перед тим була Маргарита Савенко. Тобто це те, що казав Любомир, коли актори набирають певний пік своєї кар'єрної сходинки, вони хочуть пробувати себе в ролі режисера. І чому б і ні. Добре, дивіться, рівень виконання музики.
Художниця-постановниця Людмила Білая, звукорежисер Назарій Урденець, художник по світлу Сергій Клімчук.
Музика, ти сидиш, тобі дають пюпітр, тобі дають ноти, ти граєш.
Виставу готують два акторські склади.
Ну, ні, ну ти сидиш, перед тим, як ти грати будеш, ти сидиш, тобі дають пюпітр, тобі дають ноти.
Перші прем'єрні покази глядачі побачать у виконанні Оксани Грицаїшин, Олени Моргаєвої-Бабуки, Олександра Варги і Олега Свіщова, котрий виконує роль режисера.
Ти бачиш, ти граєш, ти знаєш, що ти граєш, тому що ти це бачиш. Воно все розширено, все ж таки, розумієте, синтез, ми не все показуємо глядачам.
Мій персонаж – це режисер Альберт, який має власну студію в Парижі, невеличку кіностудію. Паралельно він цій кіностудії є як актором, так і режисером, і працює з своєю маленькою командою. До цього хочу сказати, що трагедія всіх персонажів, напевно, в тому, що коли стикуються люди зі спільною метою, у них є два вибори. Або вони працюють всі в команді, або вони працюють всі один проти одного. І тут вже відкривається момент, який глядачі зможуть зрозуміти, чи Був цей Альберт, режисер, чи він протягував руку через свою впевненість, чи він взагалі був впевненим режисером, чи він був бездарним, так скажемо. Чи він мав тільки свою студію, більше нічого в нього, так скажемо, не було. Тільки вся ця уява в його студії відбувалася. Але це все йде на розмисел людей, хто як зрозуміє, і чи він допомагав своїй команді, чи він якраз таки намагався себе висвітлити і своє ім'я.
Сюжет вистави дає новий і несподіваний погляд на типову історію кохання.
Проживає життя певні персонажі. Намагаєшся глядачу передати цьому оркестрант.
Між досвідченим режисером та молодою актрисою виникають почуття.
Майже, я не знаю, баяніст. А чи ми що? Чи ми ще не національний?
Для когось це можливість нарешті позбутися самотності, для декого – спосіб збудувати зіркову кар'єру.
Та я не знаю, люди. Дивіться, ну ви ж бачили, 47 депутатів як один проголосували за те, щоб нам надати статус національного.
У процесі знімання кіно вирують неабиякі пристрасті. Фінал обіцяє здивувати.
Клопотання вони дають через військову адміністрацію, Міністерство культури.
Олександр Варга у ролі добродія.
Щодо мого персонажу, він такий мрійник, романтик, інтелектуал або ж, власне, добродій. Він дуже, дуже така, знаєте, наполеглива людина і щиро хоче досягнути успіху у своєму мистецькому покликанні, тобто в роботі сценариста. І, власне, з цією метою він приходить на кіностудію до пана Альберта, і де, власне, починають вирувати пристрасті шекспірівського масштабу. Автор намагається показати ситуацію з різних точок зору, і все це, знаєте, переплітається в таку складну головоломку. І от яким же буде сам фінал, трагічним чи комічним, це вже глядач зможе побачити на прем'єрі.
Перші покази вистави «Кіностудія злочину» відбудуться 15 та 23 січня о 19:00.
Відзначення 80-ліття театру, також одним із цікавинками. Потім драма сьогодення, вже третій міжнародний.